Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні у нас контрольна робота за темою Everyday life – повсякденне життя. Unit seventeen. Exercise one. Put the preposition in brackets in the correct place in the sentence. Поставте прийменник у дужках у відповідне місце у реченні. Exercise two. Complete Jana's daily routine below using phrases A to K. Заповніть розпорядок дня Джани або Джени нижче, використовуючи фрази від A до K. Unit eighteen. Exercise one. Complete the sentences with words from the box. Заповніть речення словами з переліку. Exercise two. Label the colors. Підпишіть кольори. Exercise three. Write a, some or a pair of. Напишіть a, some або a pair of. Пара чогось. У деяких варіантах у вас може бути some та a pair of. Або перше, або друге. Unit nineteen. Exercise one. Complete the puzzle. Answer one to sixteen. Follow the arrows. Заповніть табличку puzzle. Дайте відповіді на питання від першого до шістнадцятого. Слідуйте за стрілочками. У мене не вийде вивести на вам на один екран і оцю таблицю і питання, тому просто пишіть відповіді у самому завданні. Exercise two. Complete the conversation between the shop assistant and the customer. Доповніть розмову між продавцем та відвідувачем, клієнтом.
Unit twenty. Exercise one. True or false? Write T or F. Правда чи неправда? Напишіть T або F. Exercise two. Complete the text. Доповніть текст. Unit twenty-one. Exercise one. Write a lot, a lot of, a bit or a bit of. Напишіть a lot, a lot of, a bit або a bit of. Exercise two. Complete the crossword. Заповніть кросворд. Unit twenty-two. Find the illness words in the square. Write them in one to nine. Знайдіть слова, пов'язані з хворобою, у квадратику і запишіть їх від першого по дев'яте. Unit twenty-three. Complete the conversation between the chemist and customer. Доповніть розмову між аптекарем або фармацевтом та відвідувачем, клієнтом або покупцем. Customer може бути як відвідувач, так і клієнт, так і покупець. На цьому контрольна закінчується. Сподіваюся, що ви отримали гарний результат. Якщо у вас є одна, дві, ну навіть три помилки у кожному юніті, у кожному розділі, це досить таки гарний результат. Якщо ж ви не задоволені своїм результатом, переглядайте знову ті відео з тими уроками, з якими у вас були проблеми, і вивчайте заново лексику. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося, почуємося на наступному занятті. До побачення!